Всім доброго вечірочка і хочу такий розклад для вас зробити. Що було, що є, що буде. І давайте одразу подивимось сигніфікацію вашу, для кого цей розклад. Хто ти, хто ти прийшов, прийшла. Імператор опять. В той розклад там теж був імператор. Ну, імператор це ти така відповідальна дуже людина, дуже відповідальна і любиш, щоб все, все держать вокруг себе під своїм контролем. Що ти любиш дуже контролювати все, що навколо тебе коїться. От все те, що происходить вокруг, ти повинна, повинен знати, бачити, чуть, все, все, все під твоїм контролем. Так, ще що про тебе можна сказати? Сила, сили в тебе дуже багато. Ти досить сильна людина, можеш управляти багатьма енергіями, стихіями. Також ти, знаєш, дуже розвинена інтуїція, також можу сказати. Животні тебе люблять дуже, да? Якщо в тебе, скоріш за все, що є домашні животні, це теж теж можна віднести до сигніфікації. І ти на зараз, от на те, що зараз происходить, ти бачиш, що животні до тебе тянуться. Оце буде теж така сигніфікація для тебе, тому що ти бачиш, що, наприклад, ти йдеш, йде знайомий зі своїм животним, собачкою або з котиком, і е, животні люблять тебе, коротше, так. Туз мечей. І туз мечей, от дивись, ти імператор, ти маєш велику силу. І по тузу мечей ти можеш, чітко можеш оприділити всі за і проти, як потрібно поступити, все твоє логічне мислення, все це ти дуже добре розумієш того, що ти хочеш, як ти робиш, як ти поступаєш. Ти можеш дати оцінку іншим людям, і ти будеш права. Також ти можеш, ну, це зараз сигніфікація, да? Також ти можеш, знаєш, різко обрубити от себе, можеш, а знаєш, по більшій часті я скажу, що ти більше одиночка. Так, не друзів в тебе, якщо є, то пару, небагато, один-два. Не любиш Ну, дуже багатьом ти не довіряєш. Ти довіряєш більше собі. Більше тому, як ти думаєш, що ти думаєш, і ти можеш чітко поставити оцінку кому-то або ситуації. Тобто ти не помилишся. Так. Ну, добре, і давай так тепер далі. Що було, що є, що буде, да? Думаю, я сказала по сигніфікації, хто ти, так ось для тебе буде розклад. Що було? Три карти. Що є на зараз? І що буде впереді? І чим все кінчиться? Да? Давай так. Так. Раз, раз. Подвину так, щоб було видно. І дивимось, що було. Була зустріч. А, і була якась ситуація, яку ти вирішувала. Або ця ситуація була, в тебе, можливо, були якісь треугольники тут можуть проігратися. І дуже чітко вони тут просматрюються так, да? От, також було, була ситуація, з якою ти довго не могла определитись, не могла вирішити, як її рішити цю ситуацію. <clears throat> Ситуація, скоріш всього, що була любовного характеру. І, ну, тут більше всього про треугольники. Тобто хтось з вас був жонатий. Або якщо це не ситуація не любовного характеру, то при зустрічі ти зі своїми друзями, знайомими вирішували дальніше направлення якесь, можливо, якоїсь роботи, або яких-то заробіток грошей, або щось, ну, коротше, однозначно ти рішала якийсь вопрос, який задав, поставив тебе, в принципі, як би можна сказати, в тупик. От.
Да. Ну, таке. Була така ситуація. Я зараз доспрошу, як ти з неї вийшла? От ситуації, як ти цей вопрос вирішила? А, ну, знаєш, ти прийняла рішення, глянь, дві тройки, дві четверки. Прийняла рішення, да? А довго ти його приймала, довго ти думала над ним. Е, і що? Дьявол. А як ти на зараз думаєш, ти помилилась або ні? Або ти пішла на якусь провокацію? Можливо, тобі, тебе спровоцирували е, на це рішення. Тут ще так може проігратися. Після чого були дуже великі страждання. Страждання і теж прийняття рішення. Ну, по справедливості все розрішилось. Ти розрішила всю свою ситуацію по справедливості. Там, де були якісь соблазни, обмани, ти дуже сильно переживала, але все, все розрішилося по справедливості. Так, оце було. Далі. Що є на зараз? Ну, на зараз ти плануєш. Плануєш якісь нові події. І тут якийсь іде стрес для тебе. Якась неожиданність така. Зараз я буду допитувати, що це за несподіванка така, що вона приносить тобі. Ну, по тузу кубків ти плануєш своє життя. Ти плануєш, знаєш, щось нове хочеш для себе відкрити. Якісь нові почуття, можливо, ти хочеш, щоб, ну, щось нове до тебе приходить. А що по, по башні? Що воно тут, що, що це за несподіванка така? Іде. Верховна жриця, теж старший аркан. А ну, зараз іще. Паж жезлов. Угу. В общем, твоє бажання, те, що ти плануєш собі надалі, ти дуже сильно переживаєш а, з приводу того, що в тебе може не получитися, в тебе недостатньо ще сил, опита, знань, недостатньо ще яких-то можливостей, можливо. Знаєш, по пажу, можливо, ти ще мало прилагаєш на зараз зусиль до цього всього, хоча інтуїція твоя робить на висоті. На зараз. А що ще про башню?
Потеряли троих акционеров.
Ага, дивись, в тебе ти плануєш своє життя, ти так чітко його добре, красиво для себе все розписуєш, знаєш, що ти от прям думаєш, що це я так зроблю, це так зроблю, це так. Я хочу вийти на, ну, на туза кубків, на щось нове, на нові можливості, на нові свої бажання, на те, до чого ти там раніше колись, можливо, бажала. І по башні в тебе тут трішечки йде обломна ситуація в тому плані, що приходиться щось залишати. А, розумієш, не все те, що ти хочеш, щоб воно було з тобою, приходиться щось залишати в минулому, от чогось відказатись приходиться. І для, це, для тебе це стрес, що щось, ну, щось треба оставити в минулому, розумієш? От взять, знаєш, як вищі сили розрішають тобі взяти тільки щось одне з собою, да? От подумай, чого ти можеш відказатись. А ти е, мало зусиль прилагаєш до, до свого бажання. Ну, по Верховній Жриці в тебе велика інтуїція, вона дуже гарно працює. Оцей стрес, в принципі, знаєш, він не... А ну я зараз задам такий вопрос. Він повлияє на твоє бажання, цей стрес? А, воно в яку сторону повлияє на твоє бажання, цей стрес? А, Рицарь кубків, ти все одно вибереш любов, вибереш почуття, оте життя, яке ти собі плануєш, яким ти хочеш жити, і щоб прийшло в твоє життя любов і розуміння, і здоров'я, а ти обираєш це, ніж, знаєш, тут, можливо, езотерики сидять, я не знаю, і ти обираєш для себе любов. По рицарю кубків, воно ще одну карту. Мечі, ти уйдеш від яких-то, знаєш, загрозливих таких ситуацій для себе. Ти відчуєш десь загрозу і ти одни, ну, вийдеш із цієї ситуації. Ну так, от, це на зараз, те, що зараз происходить. Ну, стрес, який то ти зараз получаєш, е, ну, в принципі, бачиш, я ж доложила карти, то воно показує, що ти вийдеш з цієї ситуації. Ти обираєш любов у життя. Так, добре. І що буде?
Угу. А дивись, а тут впереді для тебе йдуть незнайомі для тебе ситуації. Я, те, що несподіванка на зараз вона происходить, да? Вона може надалі тебе підкосить трохи. А, можливо, даже це отразиться на, на грошах. Можливо, може так бути. А, можливо, це отразиться на твоєму здоров'ї. І знаєш, по тому, що яке ти рішення приймеш, тобі або прийдеться вкладатися грошима, або, ну, тут краще б грошима вкладатися, або прийдеться по здоров'ю, підлікуватися трішечки потрібно буде. Ну, а надалі старший аркан Фортуна, він тебе виводить на е, найкращу уже пряму. Розумієш, по фортуні тобі повезе. Хоч і башня для тебе, вона е, дуже стресова ситуація, фортуна все одно повертається до тебе лицем. Зараз ми допросимо. Мене інтересує більше всього оця лікарня, це про що? Це про здоров'я. Про що це? Двойка пентаклей. Це вибір потрібно буде зробити. Ага, знаєш, це, е, слава Богу, зі здоров'ям все буде гаразд. Тут, е, виходить така ситуація. Тобі прийдеться е, прийняти рішення, в якому ти робиш який-то вибір. І вибір цей прийдеться зробити в плані, знаєш, урівноважить всю ситуацію. Тобі ж, як то взяти і, і змінити ситуацію на найкраще. Ну, ти, в тебе інтуїція гарно робить, я перед цим уже розкладувала, да? То ти по інтуїції своїй прислухаєшся до інтуїції, обґрунтуєш її логічно, приймеш рішення і підеш у дію вже. І по уміряності тобі дається спокойствие. Не перебарщуй там ні з чим, а просто потихоньку, по уміряності, те, що ти собі плануєш, те, що ти життя, яке собі вже рисуєш, ти е, будеш, вийдеш по уміряності на це. Це те, що на зараз у тебе, от ти те, що зараз ти плануєш, на майбутнє для тебе буде колесо фортуни повертається до тебе лицем. І все буде прекрасно. Добре. Ну і чим діло кончиться, да? А шестерка пентаклей, несподіваний подарунок. Несподіваний подарунок судьби для тебе йде. Винагорода. Винагорода за твої страждання, за твої старання, за те, що ти там десь щось вкладалася. Тут вкладатися, можливо, ти будеш не тільки грошима, знаєш, а своїм временем, своїм часом, своїм вниманием, ну, свій ресурс віддавати. І десятка кубків, щастя. Ну, тут більше вже я не буду докладати. Ідеальна просто карта, композиція у нас випадає. Бачиш, шестерка пентаклей, це твоя винагорода і десятка кубків. Ти щаслива. Сімейне щастя, благополуччя, гроші, здоров'я, все в тебе вийде, все буде добре. Дякую за перегляд.